Оце то, що потрібно. Зараз будемо збирати сам швеллер. Оце комплект, оце комплект. Для того, щоб встановити ворота без сварки. Це реально зробити. Це можна зробити. Для того ось це можна зробити. Купити просто каркас, самому його пофарбувати, самому його зашити шуруповертом, маючи шуруповерт, маючи перфоратор, ну якщо у вас цегляні стовпчики, якщо у вас металеві стовпчики, ви просто берете трубу шістдесят на сорок і саморезами прикручуєте її прямо до вашого стовпчика. Прямо отак на, через трубу. Для, потім використовуєте ось такі кронштейни, ось такі ось три штуки. Отакі всі. І все, вам більше нічого не потрібно. Ворота у вас вже стоять. Ось, бачите?